Вітаю всіх на OBOZ Talk. Дякую, що ви з нами. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі обговорюємо найважливіші і знакові позиції, які озвучують сторони, залучені до переговорного процесу щодо врегулювання війни Російської Федерації проти України. Останні заяви, події і підсумки перемовних процесів у Парижі, Лондоні, а також які очікування варто пов'язувати з візитом представника Трампа Стівена Віткоффа до Москви на зустріч з представниками кремлівської верхівки. Про це все говоримо далі. Раді вітати. З нами Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорій, радий вітати вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Григорій, ну скажіть, будь ласка, на вашу думку, які, можливо, ключові результати переговорів у Лондоні для України? Да, навіть враховуючи те, що, давайте так, представництво Сполучених Штатів Америки на цих перемовинах, ну, було не на найвищому рівні.
Ну, я вважаю, наприклад, зустріч в Лондоні позитивною. Позитивною в тому, що фактично там не було представників, і це дуже добре. Так, тому що нам готували? Нам готували реалізацію плана Трампа-Путіна. А що означає план Трампа-Путіна? А це досягнення перемир'я через капітуляцію України. І тому Віткофф не випадково їздив багато разів, нам про це не афішували, от, так, або говорили завуальовано, тому що нам готували капітуляцію, що й відповідало політичній меті Путіна у війні з Україною. Так що це все було закономірно. І тому, що ми уникли це, до речі, позитивний момент.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, от в чому тоді заключалася ця капітуляція з огляду на, ну, ті пропозиції щодо угоди, як любить це називати Трамп, які з'являлися у західній, ну, американській пресі, зокрема, з посиланнями на такі анонімні джерела? Тобто ви гадаєте, що таким чином, по суті, да, Трамп і хотів показати здатність досягати таких великих, грандіозних угод до свого, скажімо так, стодення перебування на посаді президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, фігурально кажучи, зрозуміло, що якби Трамп озвучив це безпосередньо і відверто, так як я вам говорю, то це би знайшло певне обурення міжнародного співтовариства. І звісно, що Україна відверто здійснила такий демарш, як вона в кінці кінців і здійснила.
Так, тому це фактично, фігурально кажучи, як жертву ведуть на заклання. Розумієте, їй же спочатку не говорять, що там ми вас ведемо на розстріл, а просять, прийдіть, будь ласка, на подвір'я до тієї стіни, і ми з вами поговоримо. Ну, це приблизно така манера у Трампа. Тому тут це все до цього все йшло. Але чогось Трамп з Путіним були абсолютно впевнені, що України немає шансів, тільки здатися, тільки капітулювати. Так, і в цьому сенсі Путін також був впевнений в цьому, що Трамп зробить все, що Путін скаже. Тому що фактично, як ми бачимо із їхньої комунікації між Трампом і Путіним, Трамп знаходиться в зовнішньому управлінні у Путіна. І тому, як він там не говорив, що я відразу, якщо там Путін порушить, не буде згодний там з перемир'ям, не піде компроміс, от я відразу Україні дам все, і озброєння, і гроші, і розвіддані, все буде, що тоді Україна переможе на полі бою, і Путін отримає поразку. Ну, в принципі, ми бачимо навпаки. Хоча це все було зрозуміло ще до приходу Трампа до влади, як вони комунікували між собою. Ще під час першої каденції це все, в принципі, було зрозуміло тоді, коли ще й не було широкомасштабної війни. Тому Путін і розпочав широкомасштабну війну навіть при Байдені. Що він був впевнений, що за 3 дні він візьме Київ, оскільки і Байден же йому все це пообіцяв. Ну, не здачу там, не, так би мовити, юридичне визнання Криму, але він те, що Путін просив, не вступ в НАТО і так далі. Байден же йому все це пообіцяв вже на Женевській зустрічі. От. Тому Путін, власне, Путін був впевнений, що Сполучені Штати Америки не вступлять на захист України. І, в принципі, по великому рахунку, Сполучені Штати Америки прийняли таку концепцію, щоб Україна не програла, тобто, щоб все-таки вона зберегла якийсь свій державний суверенітет, але щоб і не виграла. І вони таким чином контрольовано нам і надавали озброєння, не дай Бог, щоб Росія не отримала поразки в цій війні, коли вони побачили, що Україна розгромила російські війська в цьому форматі війни Бліцкріг. І потім вони все це зрозуміли. Хоча з самого початку вони кинули Україну як сакральну жертву під час того, коли в 17 грудня 2021 року Путін об'явив воєнний ультиматум і НАТО, і Сполучених Штатів Америки. Ви ж пам'ятаєте всі ці позиції ультиматума Путіна. Мова йшла, в принципі, про капітуляцію НАТО і про повернення сфери впливу, який мав Радянський Союз в Європі, в Росію. Тобто американці, натівці мають забратися з Центрально-Східної Європи туди до Берліну, як було це в часи Холодної війни. А все це має повернутися під контроль Росії. Тоді ж зважте, що 17 грудня 2021 року Путін не ставив ультиматум Україні, він ставив ультиматум країнам Заходу, тому що він вважав, що він веде війну шляхом цієї воєнної спеціальної операції не з Україною, а з Заходом. Тому що фінальна мета Путіна була не тільки знищення України як держави, а повернення Центрально-Східної Європи під контроль Росії, тобто досягнення світової держави, Росії як світової держави, що, в принципі, прописано було в доктринах путінських з 2008 року. А в 2013 році там уже детально було все розписано.
Пане Григорію, а скажіть, ну, виходить, що, в принципі, ось ці заяви Дональда Трампа щодо досягнення цієї угоди, да, між Україною та Російською Федерацією в перші його 100 днів президентства, виходить, що вони взагалі нереалістичні. Чи є, в принципі, певні точки дотику, на яких сторони гіпотетично можуть зійтись? Ну, зокрема, з огляду на позицію України, яку озвучив президент нашої держави Володимир Зеленський з приводу того, що першим кроком та в подальших якихось перемовинах могло б просто бути призупинення вогню. Да, то як ви гадаєте, чи здатні, скажімо так, ми разом, не тільки Україна, зрозуміло, що Російська Федерація – це інакша історія, а Сполучені Штати Америки, наші партнери по Європі дійти хоч, ну, якоїсь згоди по певних параметрах?
Та Лондон уже показав, що не можна зійти по певних параметрах. Яким чином? Коли з нами ж ведуть не переговори, і з європейцями ведуть не переговори, нам виставляють ультиматум, і нам, і Європі. Тому що Трамп веде політику і проти України, і проти Європи. І це було очевидно. Так, Джеді Венс на Мюнхенській безпековій конференції це дуже яскраво продемонстрував. Розумієте, тому що між Росією і Сполученими Штатами Америки ведуться переговори зовсім іншого порядку. Це розподіл сфер впливу в новій системі міжнародних відносин, де там Європи немає. Там є три суб'єкти сформування триполярного світу. Сполучені Штати Америки, Росія і Китай. Тільки яка сфера відійде Китаю, вони, в принципі, поки що ще не вирішили. От про що йде мова. І вони зовсім не розраховували, що Європа раптом заступиться за Україну. Тому що я чому вважаю, що лондонська зустріч була досить позитивною для нас. Тому що це не план Трампа по перемир'ю чи встановленню миру і його пропозиції. Це пропозиції Путіна. Просто Трамп виконує все те, що говорить Путін. І, звісно, а що може зробити Трамп? Він може тільки знімати санкції з Росії, робити все те, що йому говорить Путін. Тому що Трамп розраховує, що завдяки підпорядкуванню його політики, американської політики Росії, Росія може відмовитись від стратегічного партнерства з Китаєм. І таким чином Трамп, як і Байден, вирішує ту ж саму геополітичне завдання – залучити Росію до стримування Китаю. Тому що на глобальному рівні зараз іде війна, правда, і в гарячому, і в латентному стані, війна двох проти одного. Війна Росії плюс Китаю, і не тільки Китаю, Північної Кореї, всієї антизахідної коаліції, а проти Заходу. Хоча зараз уже таке поняття, як Захід, коли Трамп перекинувся на бік Росії, вже не існує. Є Росія і Китай проти Європи. От про що йде мова. І в цьому сенсі вони й не розраховували, Путін і Трамп, що Європа раптом проснеться і заступиться за Україну. Тому що Європа завжди піддавалася Америці. Всі ці часи холодної війни і після вона грілась під парасолькою, під безпековою парасолькою Сполучених Штатів Америки і погоджувалась з тим, що робили Сполучені Штати Америки. Ну і по тій же самій звичці вони відразу думали, що вони і далі збережуть свою безпеку європейську під парасольку США. А виявилось все навпаки. Тому для них це був величезний шок для європейців, що вони виявились в безпековому питанні голі. Більше того, Сполучені Штати Америки виявились суперниками Європи. Так, тому що вони хочуть позбавити Європу повністю суб'єктності, для того, щоб розділити сфер впливу на глобальному рівні. От про що йде мова. І тому, звісно, коли це побачили лідери європейські, і Макрон, так, і Стармер, і тепер Мерц, вони побачили, що вони втратили свою суб'єктність, виявляється, на глобальному рівні, і Європа в цілому. Тому вони і відразу і заступились різкі заяви, що пропозиції Трампа – це капітуляція. Капітуляція не тільки України, а капітуляція всієї Європи.
Пане Григорію, ви вже згадали Макрона, а скажіть, на вашу думку, <clears throat> а чи готова наразі, в принципі, Європа, ми говоримо не тільки про Європейський Союз, а з огляду і на вже Великобританію, яка вийшла з ЄС, да, шляхом Брекзиту, чи готова Європа нині до того курсу, який свого часу оголошував, і принаймні про нього заявляв сам президент Франції Еммануель Макрон, про таку стратегічну автономію? Да, ми вже можемо про це нині говорити з огляду на ті позиції, які озвучувалися в Сполучених Штатах Америки. Ну, власне, вони озвучуються і досі.
Ми маємо про це говорити, тому що ця ідея Макрона, вона абсолютно правильна. І треба було брати за її реалізацію набагато раніше, ніж зараз. А тепер що виявилося? Що потрібні європейські збройні сили, а їх немає, цих європейських збройних сил. Так, тому їх треба будувати. Та, вони ще років 20 тому планували створити, коли, власне, Західноєвропейський Союз, як оборонний союз, вони фактично знищили, вели цей Західноєвропейський Союз там як таку політику замість організації, яка називалась Спільна зовнішня і безпекова політика, де якраз побудування оборонних спроможностей там і не йшлося в цій ситуації. І тепер виявляється, що ніхто з них не може протистояти Росії у війні поодинці, тому що все управління оборонне велося в штаб-квартирі НАТО.
От така, власна історія. І ті всі члени НАТО, вони ж і не розраховували воювати автономно, як воює Сили оборони України, як Україна воює. Тому що всіх поодинці Росія як курчат передавить. І це очевидно, тому що вони фактично роззброєні. Виявились надіючись на НАТО. Одна тільки Туреччина. Як член НАТО, вона розробляла свою національну автономію, тому що вона прагнула бути регіональним лідером з глобальними амбіціями. А всі інші, вони не здатні. І сьогодні східний фланг НАТО реальності обороняє Україна, а не НАТО і не країни НАТО. От така, хоча вони категорично бояться прийняти Україну в члени. Та вони мають проситися до України, а не відмітати. Тому що самі вони нічого не зможуть. При тому, що тепер уже виявляється, що ви думаєте, що Трамп, якщо нам раптом вони там схопляться за п'яту статтю, ви що думаєте, що Трамп пошле американські війська проти Росії? Та ніколи в житті. Тому от виявляється така ситуація. Тому треба негайно відбудовувати цю європейську стратегічну автономію. Ви питаєте, чи готові? Да, ні, вони не готові поки що. Ну, але вони розуміють, що це треба робити. І чим швидше, тим краще буде. Тому ідуть зараз, от, зібрання було, ви знаєте, міністрів оборони, генерали збиралися, так, країн, передових країн НАТО. Ну, вони збиралися перш за все для того, щоб як зібрати контингент для посилки в Україну. Ну, поки що не визначено, як він буде, чи це миротворчий контингент, чи контингент по стабілізації, чи так званому стримуванню Росії. От, поки що не вирішено, але вже механізм запущений.
Пане Григорію, знаєте, говорячи про НАТО, як то кажуть, про вовка промовка, і хотів би вас запитати з приводу ось візита до Сполучених Штатів Америки генерального секретаря НАТО Марка Рютте, і ось уже, зокрема, Financial Times, ссилаючись на поінформовані джерела чи співрозмовників, які володіють інформацією про ось цей візит і певні плани генсека НАТО щодо цього візиту, то ці джерела повідомляють, що Рютте планує так в рамках цього візиту, зокрема, зустрітися з міністром оборони США Пітом Гегсетом, державним секретарем Марком Рубіо та радником з національної безпеки Майком Волцем. Да, і очікується, що генсек НАТО буде, ну, скажімо так, якщо не просити, то говорити зі Сполученими Штатами Америки про те, щоб Вашингтон не змушував Україну приймати невигідну так ось мирну угоду, оскільки вона не може бути укладена без урахування інтересів України та може лише посилити Росію, відзначають співрозмовники видання.
Ну і виникає питання, пане Григорію, а наскільки в цілому можна розраховувати на те, що ось ці розмови на Марка Рютте з представниками Сполучених Штатів якось спрацюють?
Ніяк не може спрацювати. Він же вже раз їздив з проханням щелобитною до Трампа. З нього познущалися в овальному кабінеті. Ну і все на цьому закінчилось. Я думаю, це ж те ж саме повториться. Розумієте, в Білому домі генерального секретаря вже не вважають як суб'єкта. Це організація, яку вони, в принципі, вже похоронили. Вони просто не знають, як з нею розстатися, з цією організацією. Тому що вона в новому геополітичному розкладі НАТО Сполученим Штатам Америки вже не потрібно. Їм потрібна дієва організація, яка мала стримувати Китай. А НАТО не мав відношення до Китаю. Де його зона відповідальності НАТО? Це регіональна організація. І все. Вони вже бралися за глобальні проблеми в Афганістані. Як вони це вирішили, ми вже побачили. Тому що вона не створена бути другою ООН, НАТО. І вона не може вирішувати безпекові питання, тим більше воєнні в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Вони це дуже цікаво розуміють, і вони тому і натякають НАТО, натівцям. Ви, будь ласка, фінансуйте цю організацію самі, а нас не чіпайте. Ми і так більшою мірою її фінансували. Тому, будь ласка, 5% ВВП, і от там її утримуйте.
Пане Григорію, і наостанок, знаєте, от закінчуючи тему візитів, не можу не запитати вас, які очікування, можливо, слід пов'язувати з візитом такого собі спецпредставника Дональда Трампа. Раніше казали, що там зі східних питань, але ми бачимо фактично з усіх питань Стівена Віткоффа до Москви.
Слухайте, по великому рахунку, Стіва Віткоффа до Москви викликає Путін, а не Трамп. Я ж вам уже сказав, що Трамп знаходиться під зовнішнім управлінням у Кремля. І прес-секретар Путіна, він же чітко після цієї зустрічі в Лондоні сказав: ми в цих ваших зібраннях не присутні. Для нас Європа не є суб'єктом. Ми ведемо переговори тільки з Сполученими Штатами Америки. Крапка. І будемо підписувати угоду тільки з Сполученими Штатами Америки. Тому Путін дає вказівки Трампу, щоб той примушував Зеленського до капітуляції. От і вся схема.
Ну, в принципі, як варіант, да, якщо дивитися на те, в принципі, з якими позиціями виступає нинішня адміністрація в Білому домі. Да, є питання, і гадаю, що на них ми також будемо шукати відповіді разом з вами, пане Григорію. Дякую вам за те, що взяли участь в OBOZ Talk. Спасибі вам за цю розмову. Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був разом з нами. З вами також був Юрій Кулініч. Це OBOZ Talk. Залишайтеся, як то кажуть, на лінії, будьте активними в коментарях. Також не забувайте тиснути лайки і натискати на дзвоник для того, аби бути в курсі найсвіжіших матеріалів та інтерв'ю, які виходять на OBOZ Talk. Залишайтеся разом з нами.